Друзі, як розрахувати біологічну врожайність озимої пшениці перед збиранням конкретного поля? Дуже просто. Враховуючи те, що в одному гектарі десять тисяч квадратних метрів, то для того, щоб порахувати біологічну врожайність на гектарі, нам треба в декількох місцях поля з квадратного метру вирізати рослини і порахувати, скільки колосків. А потім обмолотити, якщо є молотилочка, є лабораторні молотилочки, ми можемо потім зважити зерно і перерахувати на десять тисяч і взнати, а скільки на гектарі урожай пшениці. Якщо немає, то молотилки ми можемо вручну вимолотити, взяти десять колосків середніх, типових, вимолотити і також зважити, а потім визначити вагу одного колосу. І порахувати, скільки на квадратному метрі рослин з колосками, тобто скільки колосків. Ну, наприклад, їх там п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят. А вага одного колосу складає там два грама чи грам. Ну, якщо грам, то в даному випадку врожайність буде складати біологічна п'ятдесят сім центнерів. Ну, якщо два грама, то відповідно сто чотирнадцять центнерів з гектару. Оце, я думаю, можна дуже просто порахувати. Навіщо це робити, друзі? Для того, щоб завчасно планувати кількість потреб, потребу комбайнів, машин, всю логістику прорахувати, для того, щоб потім зібрати пшеницю в оптимальні терміни, тобто протягом семи-десяти діб, щоб вона потім не обсипалася і ви не втратили урожай. Добрий ранок, друзі, ми з України. Святом всіх сьогодні Петра і Павла. Незважаючи на це велике українське свято, сьогодні агробіологічний факультет майже в повному складі. І замдекана, і е, кращі вчителі, і, е, відповідно, ваш покірний слуга Олексій Сергієнко. Е, то перед нами, з нами тут Володимир Мокрієнко. Володимир, привіт. Володимир Миколайович, рад тебе бачити.
Доброго дня. Да, зі святом.
Да, да, зі святом. Скажи, будь ласка, що тут за дія проходить оце? Два слова.
Незважаючи на свято, працювати потрібно, да, і це не гріх.
Да, ну це не гріх, це не гріх.
Да, і на сьогоднішній день досить важ-, актуальним є визначення біологічної врожайності.
Да, да.
Біологічної врожайності Ми знаходимося на полі сорт ер жэ те Реформ. ер жэ те Реформ – сорт, який сьогодні займає в Україні, напевно, найбільші посівні площі, найбільші
І один з кращих врожаїв в Європі.
найкращих врожаїв. Да. Тому на сьогоднішній день стоїть завдання подивитися сьогодні, визначити біологічну врожайність за елементами структури врожаю. Ну і враховуючи, що опади було, подивитися все ж таки, як сорт сьогодні реагує, яку має стійкість до фузаріозу. До фузаріозу, оскільки він також вважається одним з кращих.
Угу.
І на сьогодні ми бачимо, наприклад, по колосу, по колосу, да, що ураження, незважаючи на ту кількість опадів, яка випала за останні дні, за останні дні, ми практично не бачимо прояву збуднику фузаріозу колоса.
Да, да, да. Да, от ми пройшовши по полю, немає, не, ну, не видно так візуально. Він має толерантність, да, до фузаріозу дуже високу.
Дуже висока, дуже висока в нього толерантність до фузаріозу, тому от, незважаючи навіть на таку кількість опадів, все ж таки ми бачимо генетично хорошу стійкість.
Угу. То, ну, прекрасний має вид дане поле, даний сорт. Володимир Миколайович, як ви вважаєте, який врожай в цьому році в Україні буде озимої пшениці?
Якщо говорити, ну, зрозуміло, тут потрібно розділяти посіви в оптимальні строки і посіви в пізні строки. Якщо оптимальні строки посіви, то е, тут за рахунок густоти стояння, густоти стояння ми можемо говорити, що е, де була рекомендована, наприклад, норма висіву по РЖ Т чотири і два мільйона, чотири і два мільйона, ми маємо сьогодні кількість продуктивних в межах сімсот вісімдесят — вісімсот двадцять продуктивних стебел. Да?
Да.
Враховуючи масу з одного колоса один грам, от ми з вами виходимо сім і вісім, вісім. Пізні посіви, от власне ми знаходимося на пізньому посіві, пізньому посіві.
Це жовтневий, да, посів?
Да, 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 це середина жовтня був, середина жовтня був посів, то зрозуміло, що е, не ст-, не створилися умови для е, початку хорошого кущення як весною, так і навесні.
Середина жовтня.
Да. Тому на сьогоднішній день ми тут маємо, норма висіву тут була в межах п'яти мільйонів, п'яти мільйонів, то на сьогоднішній день ми тут маємо десь шістсот п'ятдесят продуктивних стебел. Відповідно, і якщо говорити про біологічну врожайність, десь будемо говорити в межах там п'яти з половиною, шість тонн можна отримати.
Я зрозумів. Тобто ми, як відслідковуємо також ситуацію, на врожай загалом в цілому по державі впливають наступні показники. Це е, перший вибір хорошого сорту, далі це попередник, мабуть, е, і терміни сівби.
Попередник.
Ну, вже мінеральне живлення, захист, все має значення.
Все має значення.
Все має значення.
Але от, власне, вибір сорту, да, попередник, мається на увазі запаси доступної вологи, да, після різних попередників, які вплинули на стартовий ріст, на формування дружних і повних сходів. Да. Ну і будемо говорити, да, строки сівби, строки сівби, які істотно впливають на розвиток.
Тобто ми, аграрія, можемо е, десь е, після визначення врожайності Зробити такі рекомендації наукові, виробничі по вибору сорту, по термінам сівби, по сортовій агротехніці, по мінеральному живленню, по захисту, рекомендувати в широке виробництво, щоб в Україні урожай все-таки е, на круг вперше в історії склав ну, не менше шести тонн.
Да.
Я не пам'ятаю, що урожай в Україні був навіть п'ять тонн. В цілому на круг.
В цілому, да. В цілому чотири і два, чотири і п'ять.
чотири і п'ять, да, чотири і два, ну, да. Але з такими сортами, як компанія ар джі ті, інших компаній, я не виключаю, що і в нашій е, науці, українській, селекційно-генетичний інститут фізіології також є гідні сорти.
Миронівський інститут, інститут.
Миронівський інститут пшениці, да, також є класні, прекрасні сорти. Але фермери, аграрії, мабуть, повинні все-таки знати, що е, вирішує все, дрібниць немає. Так, Володимир Миколаївич?
Да, да.
В цьому дрібниць немає.
Абсолютно погоджуюся з вами, що
Тому ми, да, тому ми е, будемо слідкувати, подивимося, що, е, яка біологічна врожайність. А що з нових сортів от все-таки в компанії от на наступний рік е, з'явилися?
на, нас, на наступний рік все ж таки е, крокуємо в ногу з часом, враховуємо зміну погодних умов, да, кліматичних погодних умов, і на сьогоднішній день сорти повинні характеризуватися підвищеною посухостійкістю. Посухостійкість, да, і ми це розуміємо сьогодні. Якщо аналізувати Г Т К за останні роки, то від середнього один і один і один і три ми сьогодні маємо нуль сім, нуль вісім, а в окремих регіонах навіть нуль п'ять.
Херсонська область. Да.
Да, і нерівномірність випадання опадів, да, і коливання опадів протягом вегетаційного періоду, да, то, то на сьогоднішній день компанія пропонує сорт, який показав себе досить хорошо, власне, в умовах посушливих умов, да, і навіть хорошо себе показує і в умовах достатнього зволоження. Це депот, депот, сорт, будемо говорити, більш такої німецької селекції компанії, інтенсивного типу, інтенсивного типу.
Інтенсивного типу. Угу.
Сорт, який характеризується хорошою кущистістю, хорошою кущистістю, ну і має досить високу масу тисячі насінин. Маса тисячі насінин десь в межах там сорок вісім п'ятдесят два грама. Тобто за рахунок маси тисячі насінин має досить потужний прапорцевий листок. Якщо порівнювати прапорцевий листок Реформа і прапорцевий листок Депота, то Депот має більш широкий прапорцевий листок і за рахунок посухостійкості, за рахунок вищої толерантності до збудників листків, да, має більш подовжений фото, період проходження фотосинтезу, за рахунок цього формується досить висока врожайність.
Угу.
Ми з Депот – це не заміну Реформа, це в доповнення до Реформа, як сорти, які здатні формувати стабільно високий врожай, стабільно високий врожай практично в різних ґрунтово-кліматичних зонах.
І тоді таке запитання, я думаю, цікаве, Володимир Миколайович. А яка максимальна врожайність по сортам компанії ер жі ті була зафіксована взагалі? От в Україні мене цікавить.
Якщо говорити, якщо говорити, якщо говорити в Україні, то по реформу, по реформу це лідер наш продаж, да, лідер ми отримували і сто дванадцять тонн, сто дванадцять, це не, це, наприклад, да, це якщо називати господарство, це Агробуд Вінницька область, це Агропродсервіс Настасів Тернопільська область.
сто дванадцять центрів, одинадцять і дві тонни, да?
Тобто генетика досить потужна, досить потужна, і крім урожайності, ці сорти мають досить хороші якісні показники зерна, да, якісні, це якісні показники, що і обумовлює господарську цінність даних сортів компанії ер жэ те.
Ну, ясно, да, супер. Ну, одинадцять тонн, мабуть, це не межа.
Я думаю, ні.
Тому що у світі я знаю, що по ер жі ті сортам той же самий Реформ давав до сімнадцяти тонн в Великій Британії.
Да.
Ну, інформація була. Тобто потенціал надто високий.
Надто високий, да.
Да. Друзі, ви зрозуміли, що щоб отримати хороший результат, хороший прибуток, не тільки врожай. Врожай – це не прибуток. А тут має значення і врожайність, і собівартість вирощування. А саме головне, це, мабуть, хороші рекомендації від хороших знавців. Сьогодні з нами Мокрієнко Володимир Миколайович, один із відомих кращих фахівців в сільському господарстві, викладач Національного інституту біоресурсів, найкращий факультет, агробіологічний факультет нашого національного університету. Запрошуємо студентів на навчання в даний університет, і ви отримаєте хороші знання. А хороші знання – це хороші результати всієї країни. Так же, Володимир Миколайович?
Да, да.
Ми вдячні вам, бажаємо, ну, насамперед нам всім перемоги.
Перемоги, да, Україні, перемоги якнайшвидшої.
Да, перемоги, да, як... І бажаємо, щоб і студенти українські, і фермера, і аграрії більше навчалися. Навчалися і не боялися питати. А щоб вони більше навчалися і краще знали, то хай підписуються на канал Мистецтво поля Сергієнка, на канал компанії ер жі ті, на YouTube канал університету. Друзі, коментуйте, напишіть в коментарях, а як ви гадаєте, яке значення в урожайності має сорт? Які сорти ви висіваєте? А яку урожайність, якщо висіваєте сорти компанії ер жі ті, ви отримували в себе в господарствах? Нам всім це буде цікаво. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні! Сьогодні з вами, да, я Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS, Володимир Миколайович Мокрієнко.
Героям слава!
На все добре. До нових зустрічей.